Росія вкотре завдала масованого удару по містах України. Так, вранці 7 липня внаслідок ворожої атаки по Сумщині сталося загоряння двох приватних будинків. Ще 20 зазнали пошкоджень. Двоє людей загинуло, ще двоє травмовані. В той же час в Одесі ворожими ракетами було пошкоджено 10 гаражних приміщень, адміністративну будівлю на території СТО та кілька будівельних вагонів. Також знищено автомобілі, вантажний транспорт та автобус. Було гучно і у Харкові. Там Росія вдарила по житлових кварталах міста. Також було влучання по території дитсадка та торгівельного об'єкта. Горіли квартири, господарча споруда та авто. Попередньо постраждали 27 осіб, з них троє дітей. На цьому російська армія не зупинилася та атакувала безпілотниками ще Дніпропетровщину, внаслідок чого сталося займання в приватному житловому секторі. Попередньо відомо про трьох постраждалих. В той же час внаслідок обстрілу по Київщині було пошкоджено будівлі та транспортні засоби. Зокрема, ударами було спровоковано пожежі в промисловому та житловому секторі Вишгородської громади. Зокрема, у результаті ворожої атаки по Запоріжжю постраждало 8 людей. Також було пошкоджено житлові будинки, будівлю навчального закладу та підприємства. Також було чутно гул ракет в українському Херсоні. Там окупанти завдали удару по центру міста, внаслідок чого загорілася двоповерхова нежитлова будівля.